Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Сьогодні Україна пережила чергову російську комбіновану ракетну атаку. Під обстріл потрапили Київ та область, Харківщина, Дніпропетровщина, Сумщина. Традиційно агресор цілив у цивільні об'єкти. На жаль, маємо влучання, в тому числі в житлові будинки, є загиблі та поранені. Щирі співчуття українцям, які втратили своїх рідних і близьких. Російський тероризм не залишиться без відповіді. Обов'язково відплатимо ворогу, а все зруйноване відновимо. Для цього наші сили оборони, президент, уряд, парламент, влада на місцях докладають усіх зусиль. На кожному урядовому засіданні ухвалюємо рішення, що посилюють нашу оборону. Нещодавно виділили рекордні 17,5 мільярдів гривень на будівництво фортифікацій та спрямували 792 мільйони гривень для нагальних потреб військових частин. Нагадаю, що восени минулого року виконавча і законодавча влади злагоджено ухвалили важливе рішення про переспрямування коштів від ПДФО, які платять наші військові, з бюджетів громад до спецфонду державного бюджету. Таким чином, на цей рік ми отримали додатковий ресурс плюс 51 мільярд гривень на розвиток оборонно-промислового комплексу та понад 43 мільярди гривень на виробництво дронів. Одночасно було ухвалено рішення, що 10% від військового ПДФО буде направлено напряму військовим частинам. Тому сьогодні передаємо силам оборони 9,6 мільярди гривень військового ПДФО на закупівлю озброєння, техніки, боєприпасів, засобів захисту. Що стосується громад, то їхня фінансова спроможність при цьому не постраждала. У 2023 році вони отримали до своїх бюджетів на 43,8 мільярда більше порівняно з позаминулим роком. Держава також перерахувала на місця близько 184 мільярдів гривень у вигляді трансфертів. Будемо і надалі допомагати громадам фінансувати першочергові потреби, а також надавати додаткову підтримку там, де є найбільші втрати від російської агресії. Ще одна ключова ініціатива для допомоги тим, хто її потребує, це формування центрів життєстійкості. Там надаються соціальні послуги, відбувається консультування та соціальна психологічна допомога. Це частина всеукраїнської програми ментального здоров'я, ініційованої першою леді України Оленою Зеленською. У перспективі такий простір має створити кожна громада. Кошти на фінансування послуги надає держава, а місцева влада забезпечує приміщення та організовує роботу центру. Наразі пілотний проект реалізується в 5 регіонах. Сьогодні затверджуємо порядок організації та функціонування таких центрів життєстійкості. Встановлюємо критерії доступності, інклюзивності, безбар'єрності для цих установ, а також безпеки. Кожен центр повинен мати своє укриття. Гуртуємо сили для подальшої боротьби і нашої перемоги. Дякую за увагу. Слава Україні!